Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую дуже смачний та простий у приготуванні кекс з родзинками на кефірі. Якщо полюбляєте таку випічку, то приєднуйтесь, приготуємо разом. До яєць додаю сіль, цукор, ванільний цукор та збиваю все це міксером хвилин 5. Тепер додаю кефір, олію та все перемішую. Тепер додаю борошно. Борошно у будь-яку випічку я завжди просію. За борошном розпушувач. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Ось таке по густоті має бути тісто. Родзинки я помила та підсушила рушничком, додаю їх до тіста. Переливаю тісто у форму та ставлю його у розігріту до 180 градусів духовку хвилин на 35. Ось і все. Смачного!